Саме підзвітність і прозорість, яка мусить, скажімо, асоціюватись, точніше, яка асоціюється у багатьох українців саме з консульськими установами, от ці принципи мусять стати загальними для всіх сторін процесу. І для того, щоб визначити, власне, які розбіжності існують між практикою 20 консульств країн ЄС і Шенгену, для того, щоб побачити, настільки виконуються нормативні документи, такі як угода про спрощення оформлення віз, як виконується положення Візового кодексу Європейського Союзу, для цього ми проводимо дане дослідження,
Міжнародного фонду «Відродження» мобільність між людьми, між Україною та Європейським Союзом є так само важлива, як і інтенсивність контактів на рівні політиків, або навіть більш важлива. Тобто, з нашої точки зору, повноцінна інтеграція між Україною та Європейським Союзом не може відбутися, якщо не буде справді інтенсивних контактів на рівні людей. І я думаю, що практика видачі віз нам дає багато інформації про те, на якому рівні знаходиться мобільність, на якому рівні знаходяться ці контакти. І друга теза, яку я хотіла висловити, це те, що для нас Європа без бар'єрів – це є приклад такої справді громадської ініціативи, яка об'єднує, по-перше, представників, експертів, представників громадських організацій не лише з Києва, а з різних регіонів України. Ініціатива, яка працює системно з року в рік, ініціатива, яка працює системно також в тому сенсі, що вона не просто дивиться лише на практику видачі віз, але також моніторить те, як Україна виконує свої зобов'язання щодо Європейського Союзу у сфері мобільності, тобто, власне, як виконується план дій щодо лібералізації візового режиму. І я думаю, що наша мета європейської програми така є, щоб через найближчі кілька років, щоб в Україні було багато таких ініціатив в різних сферах відносин між Україною та Європейським Союзом. От сфера віз є, скажімо, в сфері державних закупівель теж зараз досить активно розгортається громадський рух такий. Але є ще багато сфер відносин між Україною та Європейським Союзом, які не мають такого громадського лобі, так би мовити, громадської підтримки, громадського моніторингу. І наше завдання, щоб такі громадські ініціативи були максимально в великій кількості сфер відносин між Україною та Європейським Союзом.
яка стосується в першу чергу все ж таки перевірки дії угоди про спрощення оформлення віз між Україною та Європейським Союзом, виконання положень Візового кодексу Європейського Союзу і тих негативних та позитивних тенденцій, які ми змогли зафіксувати впродовж часу моніторингу.
Більшість опитаних респондентів у Києві, а це 70%, да, та більша половина опитаних у регіонах, мають постійну роботу. І з тих, хто не працює, так, це найбільші групи складають студенти, звісно ж, і пенсіонери. Причому, як ви бачите, що у Києві виділяється група серед тих, хто не працює, це студентство. І також з'ясовано було, що до країн ЄС найчастіше подорожують представники приватного бізнесу, тобто це є кваліфіковані працівники, як правило, з вищою освітою, у всякому разі, зі слів наших респондентів. І майже 40% подорожуючих це є представники, це кияни, по суті, або ті, хто живе поблизу Києва.